Прикарпатських дітей-інвалідів тепер возитиме спецавтомобіль. Такий подарунок для неповносправних і важкохворих людей зробили благодійники з Карітасу єпархії Фульда. Урочиста передача транспортного засобу відбулася за участі офіційної делегації з Німеччини, духовенства і представників Івано-Франківського Карітасу.
Співпраця між Івано-Франківським Карітасом та партнерами із єпархії Фульда розпочалася 2 роки тому. Саме тоді німецькі колеги дізналися про потреби франківчан. А тому один транспортний засіб із власного автопарку вирішили подарувати прикарпатцям.
Ми вирішили подарувати спецавтомобіль для того, аби ваші діти мали кращу можливість добиратися в Карітас для творчої роботи. І ми вважаємо, що цей автобус допоможе їм стати більш мобільними та надасть можливість більше перебувати тут.
Подарований автобус розрахований на 9 посадочних місць, а платформа на задній частині дозволяє перевозити осіб на інвалідних візках. Вартість автівки – 10 тисяч євро. І хоча він не новий, німецькі партнери запевняють, автобус у відмінному стані і ще довго служитиме Карітасу.
Ми між собою завжди маємо неповносправних, і за них потрібно також піклуватися. І місцевого виробництва такого відповідного ми не маємо. І дякуємо Богу, що мали таку зустрічну допомогу, де отримали в подарок цей автомобіль для наших неповносправних. Мені здається, для них це і велика радість, і велике свято. Я хочу щиро подякувати всім жертводавцям, людям, які над тим проектом працювали, щоб наші неповносправні могли в такий спосіб відчути себе краще, уютніше.
Подарований автобус – це лише початок співпраці між єпархією Фульда та Івано-Франківським Карітасом. Надалі, впевнені обидві сторони, вона лише розвиватиметься і міцнітиме.